Шановні друзі, от зараз я хотів би запитати у Влада. Влада, скажіть, будь ласка, скільки потрібно було затратити часу, аби зробити от, ну, власне, концерт такого формату? Скільки ну, часу було на репетиції і так далі, і так далі?
Незважаючи навчання в музичних закладах років 15, то всього 8 репетицій, по-моєму, у нас було.
Ну, як на 8 репетицій, то вельми добре хлопці грають. Ваші оплески, друзі. Дякую. Слова та музика Джозефа Скрівена та Чарльза Корверса. «У Христі ми друга маєм». Блюзова балада, солісти Іван Вознюк, труба, Леонід Юхневич, тромбон, Євген Беженар, саксофон. І продовжуємо.